Нещодавно, гортаючи сторінки соціальних мереж, я натрапив на висловлювання, яке розтривожило моє серце. Дружба – це зв'язок, який сприймається як щось, що залежить від фізичної близькості, можливості зустрічатися, спілкуватися наживо. Я замислився, чи є відстань перешкодою для друзів, адже ми розійшлися світом на тисячі кілометрів. Здавалося б, зараз у світі технологій зберегти дружбу на відстані простіше. Повідомлення, відеодзвінки, соціальні мережі дозволяють нам завжди залишатися на зв'язку. Але чи достатньо цього для підтримання справжньої дружби? З одного боку, ми часто думаємо, що присутність поруч є важливою для емоційної близькості, а з іншого, я впевнений, дружба ґрунтується на довірі, взаємній підтримці. Справжня дружба заснована на спільних переживаннях, здатна витримати будь-які випробування та навіть розлуку. Головне – знаходити час для спілкування, цікавитися життям один одного та ділитися важливими моментами. Звісно, дружба на відстані вимагає більше зусиль. Прикро, що не завжди можеш бути поруч із товаришем у скрутну хвилину, коли хочеться просто поговорити. Але саме тоді перевіряється сила справжньої дружби. Вона не зникає від того, що між вами кілометри. Іноді така відстань навіть зміцнює стосунки, адже показує, наскільки ви важливі один для одного. Особливо це актуально в наші дні, коли війна розкидала родини та друзів по різних куточках світу. Багато хто опинився далеко від дому, від тих, хто завжди був поруч. Але навіть зараз ми підтримуємо один одного через повідомлення, дзвінки та зустрічі онлайн. У мене є друг, якого війна змусила поїхати за кордон. Ми продовжуємо підтримувати один одного, і навіть на відстані наш зв'язок лише зміцнився. Я повністю погоджуюсь з думкою німецького поета-філософа Фрідріха Шиллера. Дружба не такий жалюгідний вогник, щоб погаснути в розлуці. Відстань не перешкода для справжньої дружби. І якщо ви готові підтримувати зв'язок, виявляти зацікавлення, бути уважними, ділитися емоціями, то ваша дружба витримає будь-які випробування. Війна обов'язково закінчиться, ми повернемось до наших домівок, до наших друзів та близьких. І ті стосунки, які витримали випробування відстані, стануть ще міцнішими. Ми разом святкуватимемо перемогу і створюватимемо нові яскраві спогади.